Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Розпаковка одного того, що насправді в чому є велика потреба у мене, відколи я користуюся яблуком 13, і що мало би бути однією з найкращих, скажімо так, наших розробок, яка ефективно працює. Разом з тим, практика показує, що оце такий яскравий приклад, коли все, що може піти не так, іде не так. Отже, що ми маємо? 13 яблуко, на яке я перейшов після спілкування в попередній бригаді. Ну, взагалі, я з Android на яблуко перейшов після довгих і нецікавих розмов у попередній бригаді, коли мені там розповідали, ми тебе зараз на десяточку запакуємо і до побачення, побачимося в 32-му, 33-му роках. От, я їм вивалював болт, і я зрозумів, що вивалювати болта набагато зручніше з яблуком, яке в Україні не ламається. <clears throat> Так. Відтоді я користуюся яблуком. Це важливо для моєї роботи. І стикнувся з тим, що воно гріється. Мені там, я спілкувався в сервісі офіційному відпустці щодо того, вони мені кажуть, треба заряджати рідним дротиком, рідним зарядним, і все у вас буде, і не буде воно грітися. Я сказав, ну, реально, це не мої умови. <laughs> Я заряджаюся де завгодно, чим завгодно. На колінах в полі, будь-якими дротами. Відповідно, що? Відповідно, він гріється. І гріється не тільки коли він в такому стані, а і коли геть новий з упаковки, ліцензований, він так само гріється. Коли ти нормальні трафіки ганяєш, коли ти його заряджаєш, коли він у тебе там буває на сонечко потрапив. Ну, коротше, хто з яблуками працює, той знає, спілкувався, багато хто має цю проблему. Ні у кого я не бачив такого вирішення. Вирішення яке? Захистити його від перегрівання ось таким бронефутляром. Так, це от звичайний футляр, який можна придбати, і до нього надбудова оригінальна, авторська, зокрема, з цією штукою під мою правицю. І навіть сам по собі, без системи охолодження, він вже добряцько захищає смартфон, не дає йому доходити до ось такого стану. До ось такого стану він доходить, коли оцей футляр їздить в ремонти. І життя цього футляра, воно таке, що просто як футляр працює він чудово. А як охолодження він більше не працює, ніж працює. Минулого літа він в ремонтах катався більше, ніж працював. Зараз, от друга половина літа, я тільки його починаю в роботу пускати, тому що 3 сезони з 4 на рік, ну, він помірно гріється, адекватно, тільки настає літо, вітаю дупо новий рік, він починає грітися, ця система починає працювати. Цього літа відпрацювало там, я не знаю, ну, може тиждень, все, до побачення, треба ремонтувати. Здавалося би, мені, як не фахівцю, що тут може бути складного? Вентилятор, елемент живлення, перемикач. Нема чому ламатися. Практика показує, що ні. Практика показує, що Ця річ, яка здається рівня першокурсника профільного коледжу, вона вимагає по факту місяців роботи. І з урахуванням того, як тут все горить, все ламається, в руках фахівця з інженерії радіоелектронної, зокрема пана Руслана, який це нам робить, я все більше депресую щодо того, як хтось може збирати в наших реаліях якісь там коптери, якісь там високоточні речі, якщо, бляха-муха, ми не можемо просто зробити сраний вентилятор на прямокутник пластмасово-металевий, який просто працюватиме і все. От, він приїхав з чергового ремонту, я його ставлю в роботу. Ви мене можете запитати, чому тут, якщо тут просто вентилятор, елемент живлення і вимикач, нащо тут ще додаткові якісь такі штуки? Це запитання до інженера Руслана. Він вважає їх тут необхідними, я з ним не сперечаюся. І от ці штуки у нас систематично не хочуть працювати як слід. Разом з тим, от я його зараз розпакував, і тут у нас передбачено дві швидкості мають бути. І прикол в тому, що я не можу їх змусити працювати. Я потім ще передивлюся, може я тут щось, бо Руслан тут міняв. Раніше тут було регулювання швидкості, тут було три швидкості. Я сказав, що нам не треба ж три швидкості, зроби нам дві. І він, наскільки я пам'ятаю, він це все, це вже заблоковано. Все, воно не працює. Було три рисочки, одна, дві, три. Все, воно заблоковано, не працює. Зараз на дві швидкості у нас тут два перемикачі. І чомусь я не можу змусити його працювати. Може, щось неправильно розумію. Ану. Оце перша швидкість, я так розумію. Оце друга. Ага, все, друга. Це, я так розумію, ми тут наше придбали проміжний варіант. Тут немає другого зараз. Було три швидкості, стало дві. Перша і третя. Тобто мінімум і максимум. Так? Все. Ага, тобто оце він зробив вимикач захований. Повністю вимикає живлення. Ага, це увімкнене, вимкнене, а це регулятор швидкості. Так? Все, тобто тут клацає, не клацає у нас. А ні, працює. Тільки одна швидкість працює. Ага, ну так, одна швидкість виходить, працює. А на цьому положенні працює таке враження, як перша і максимально. Ну, цікаво, виходить, на цьому положенні працюють дві швидкості. Ага. А на цьому положенні працює Тільки максимально. Ну, цікавий алгоритм. Ну, маємо те, що маємо. І тут передбачено, принаймні раніше було гніздечко для зарядки цього акумулятора. Я Руслану казав, що я не бачу в ньому потреби, тому що я заряджаю 18650 окремо, сторонньою, гарною, з гарною зарядкою. Мені простіше дістати звідси смартфон, так, і той. І перекинути акумулятор. І от з крайнім заходом він сюди додав магнітик. Ну, таке враження, що воно якось трохи стиснулося, бо воно сюди входило прям без проблем входило. Зараз так тугенько прям. Прям тугенько, як після таких наполегливих уроків із тренувань з вумбілдингу, так? Я так бачу, трохи поведений сам оцей гумопластик, чи що це. Я так розумію, ці всі елементи Руслан сушить за температури там градусів 60 і вище. Я починаю підозрювати, що оцей футляр якось присів і покрутився. Ну, явно так не має бути, і воно так не було. Прикол в тому, що от Руслан це у себе там робить, а у нього немає 13-го яблука. Тобто він оце все не може у себе перевірити, це все от маю робити я, і от я це роблю. І він у мене не стає сюди. Коротше, я не можу сюди поставити його. Ну, аж хрустить. Тупо хрустить, я не знаю, брати якийсь ніж. Його сюди запихати. Я так розумію, сів. Сів футляр. Не можу його сюди нормально вставити. Тим паче, якщо я його зараз сюди зачавлю, засилую, ну, то на наступному разі я втомлюся йому повторювати процедури для заміни акумулятора. Повторюся, я не люблю, я дуже не люблю тут заряджати його, тому що це незручно. От реально це незручно. Я це багато разів пробував за різних обставин. Ну, це не працює. Просто не працює. Краще перекинути акумулятор, який я ношу окремо у себе. Але повторюся, щоб перекинути акумулятори, Ну, та ні, ну воно не стає, воно видно, що тут нормально воно туди не стає. Ну що, я відправлю Руслану разом з цим смартфоном. Тому що так от у нас виходить. Друге літо у мене горить яблуко, не працює. От. І тут не можна зачавити. Це дуже крута задумка. Оці там пару тижнів, скільки воно у мене працювало. Пару тижнів, ну, я не знаю, другий рік експлуатації. От саме як охолоджувач, коли воно працювало, ну, це дуже крута штука. Ну, от, коротше, якось так. Все, відправляю назад. Щось думати, крутити, ну, це неможливо. Я не можу ним користуватися. Скажу, навіть якщо я його туди засилую, там якимось ножем візьму, підлубаю, все одно так бути не має. Тому що, повторюся, мені незручно, я не можу, мені недобре заряджати тут акумулятори, мені їх треба міняти. Для чого треба регулярно діставати смартфон? Фактично кожного дня. Діставати, ставити, інакше це не працює. Це вже перевірено, ну все, до побачення. Купа праці, літо минає, смартфон горить, футляр гарний. Разом боремо й поборемо.